Всім привіт! Сорт черешні Дончанка на 1 липня 23-го року. Уже майже тиждень її під'їдаємо, лише повністю не стигла. Дуже хороший сорт, смачний, врожайний, непроблемний. Щороку сильний врожай. Розтягнуте плодоношення, то можна її вживати на протязі 10 днів. Звичайно, зараз дощі майже місяць нас ідуть, то є окремі підтріснувші плоди, підгнивші, але не критично. Обробляв біопрепаратами. Тут в мене на ній щеплена черешня дачниця, то дачниця сильніше набагато тріщить. Ось дачниця. Але на дачниці трошки крупніші плоди. Ось теж дачниця ще є. І дончанка. Дачниця вже достигла. Дончанка тільки починає стигнути. Ну, спробую дачницю. Маловато цукру цей рік в дачниці. Відчувається невелика гірчинка. Зараз спробую дончанку. Ну, вона ще, звичайно, теж не повністю стигла. Дончанка набагато солодша за дачницю, смачніша, твердіша, транспортабельніша.
Дуже класний смак. Але якщо не добре визрівші плоди, то теж незначна терпкість може бути в дончанці і незначна гірчинка. Але коли добре визріває, то гірчинка проходить. Гарний урожай, щорічне плодоношення. Так що всім я рекомендую сорт дончанку, особливо для домашнього вжитку. Не підводить і кожен рік гарно плодоносить. Тут же ми її і обривали навіть. Ось. Ось такий сорт. Нарвав дачниці і дончанки. Ось такі вони на вигляд. Ну, товарність не дуже в цьому році, тому що йшли сильні дощі. Добре, що так не згнили і врожай зберігся. А для себе підійде із такою товарністю. Так, зараз важу. От самий крупний плід, по суті. От така ось дачниця. Смак якийсь водянистий і не солодкий. Так і є. Так, дончанку візьму. Дончанка така от. Пошукаю щось крупніше. В принципі, може бути крупніша. Це ще не повна стиглість. Цікаво ще поміряти цукор. Ну, в дачниці цукру дуже мало відчувається. Так.
Трошки більше 10 брікс. Зараз спробую дачниці, скільки цукру. Вона то дуже соковита, щільненька. От. Дончанці майже 17 брікс. Якщо достигне, то ще буде більше. Так що всім гарних врожаїв. До побачення.